Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось в столиці Галичини, в місті Лева. І я сьогодні збираюся на чудову подію до Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької в будівлі, я повторююся в кожному репортажі, яка збудована неперевершеним Зігмундом Горголєвським в тисяча дев'ятсот десятому році, тому що його творіння і його інженерна ідея замурувати річку Полтву, склепіння, отримати увесь проспект Свободи була неперевершена, і вона виграла усі тендери. Сьогодні я, як дівчинка чернівецька, дуже тішуся і гонорова від того, що я йду на концерт своїх земляків, народної артистки України Катерини Бужинської і заслуженого артиста України Михайла ГРИЦКАНА. Мої любі буковинці, я була на вашому концерті у Чернівцях, це був червень. Спочатку був ваш концерт, а потім неперевершена Ніно Катамадзе. І тепер, хто б міг подумати, що я трохи затримуюсь у Львові, і знову ваш концерт буде, але вже Львівській національній опері. Квитки не дешеві, від двох, трьох, навіть чотири тисячі гривень. Але воно того вартує, повірте. Тому що коли я сиділа в Чернівецькому музично-драматичному театрі архітектори Фельнер і Гельмер австрійської доби, неперевершена будівля в ложі літер, повірте, що я просто танцювала з усією залою. Катерина неперевершено веде конферанс, дійсно професійний голос. А яка вона елегантна і чудова чарівна леді, годі казати, дійсно народна артистка Михайло Грицкан. Просто неймовірно сексуальний е, такий е, тембр голосу, чудовий репертуар, неймовірний тандем. І їх концерт називається «Воля». Так багато патріотичних пісень і, звичайно, шлягери, хіти, і Михайла ГРИЦКАНА «Гуляю сам», це, це його просто хіт. Він в Чернівцях казав, що я не буду гуляти сам, адже я в своєму рідному місті. Звичайно, романсера. Тому, напевне, з любові до України, саме безпосередньо в жовто-блакитній гамі мій сьогоднішній аутфіт. Це апсайклінг від Ірина Модна Капуста, піджак, жакет і спідниця, і, звичайно, гуцульська крисаня, і фантастичні українські прикраси, все в жовто-блакитній гамі. Бохо Ukrainian style. Але чому саме ось такий стиль? Мені він дуже нагадує Іспанію, Андалусію, але у Катерини Бужинської є пісня «Романсера», тобто це абсолютно такий джіпсі, бохо, іспанський стиль. Але ми ж в Україні, і, звичайно, нехай у нас буде бохо, але українське. Я впевнена, що концерт буде неперевершеним, я буду писати прямі етери, я буду е, писати зйомку. І я перший раз на концерті своїх земляків Катерини Бужинської, Михайла Гриця, Гри, Гри, е, ГРИЦКАНА безпосередньо у місті Лева. Ну що, полетіли, полетіли, полетіли. Я впевнена, що це буде фантастично. На тому тижні у нас був е, Олексій Гнатковський, е, це була звичайна гуцулка Ксеня. Ірма Вітовська, Олексій Гнатковський, це була вистава двох акторів про те, як виховати, виростити чоловіка в домашніх умовах. А далі були вистави е, в Львівській філармонії імені Скорика, присвячені нашому українству з музикою е, Мирослава Скорика, е, «Стіни забутих предків». Це були вистави е, в театрі Марії Заньковецької «За двома зайцями» і прем'єра мюзиклу по е, класичного американського мюзиклу по Вуді Аллену. І Рима Зюбіна, яка приїхала з Києва до Львова. Це був концерт Славка Вакарчука «Життя вирує». І я хочу ще сказати, так, в Києві постійно летять бомби і тривоги. У Львові так само до п'ятої години одного дня я була в бомбосховищі. Але ви знаєте, наскільки українці мужна нація, починається ранок, незважаючи на те, що дві-три години, так само ж і я, я ж постійно в кадрі, в зйомках, місто приходить до тями, прокидається і починає життя. Я передаю величезну любов і вітання усім нашим мужним містам. Києву, найкращій столиці України, нашої неймовірної неньки України, мужному місту Харкову, звичайно, Одесі і Чернівцям рідним любим, і неймовірному місту Лева, культурній столиці України. Я хочу подякувати чарівним дівчаткам, які допомагають мені у зйомці е, в свій час, але це дуже шляхетна справа. З любов'ю до вас, перед тим, як я зараз полечу на площу Ринок і на проспект Свободи. Ваша патріотична, жовто-блакитна в стилі Ukrainian Boho Style Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па! І скрізь зелень. Ось такі молоді дубочки, берізоньки, неперевершена краса на тлі блакитного неба. Люблю це все безмежно. Наше українське, рідне, кохане. І ось такі маленькі-маленька поросль на чудовому дереві. Які чарівні квіти довкола. Неперевершена краса рукотворного ландшафту. Ось такі жовтенькі ромашечки. А ось там заховалася дівчинка-ельф, яка чаклує і спостерігає за цією красою і оберігає нашу Україну своїми янгольськими молитвами. І лаванда, лаванда, лаванда. Бджілки-працівниці роблять свою роботу. Краса.
Літо, літочко. І ось такі вічно зелені кущі. І туї. І ось оаза троянд. Скрізь кущі троянд. Дивіться, бджілка робить свою справу. А ось тут якийсь павучок. Зачарування. І ось такі величезні, величезні кущі троянд, які під своєю вагою схилилися до землі. Краса! Ось і такі рослиночки. І помаранчевий лілейник. Літо, літочко. І цілі галявини гортензій. Гортензії, вони ж як хамільйон. Білі, рожеві, м'ятні, величезні, величезні кущі. Квітіння влітку на нашій ненці Україні. Нехай так буде вічно. Спів талановитих українців, спів пташок, квітіння чарівних квітів і мир на своїй Богом даній землі. Амінь.